Сьогодні поговоримо про світовий досвід економії та оптимізації затрат загалом, і як це стосується ремонту зокрема. Швиденько насиплю трохи статистики. Чи знаєте ви, що біля п'ятдесяти відсотків сайтів у світі створено на платформі WordPress? Це, по суті, набір типових рішень з можливістю кастомізації під клієнта. дев'яносто дев'ять відсотків людей в світі купують авто масового виробництва з можливістю розширити комплектацію. Це також, по суті, типові проекти. Найбільш впізнаваний бренд IKEA – це також типова продукція. Загалом, типові рішення – це масові перевірені продукти чи послуги. Якщо б нам на кожному кроці довелось видумувати щось з нуля, це би завжди коштувало оверпрайс. Да що вже казати. Багатоповерхівки та будинки також часто створюються за типовими рішеннями. Тож чому так не можна в ремонті? Подумали ми ще п'ять років тому і створили першу колекцію готових проєктів для ремонту. Ви обираєте стиль на вибір із нашої колекції готових проєктів, ми адаптуємо його під ваше помешкання. Ви економите на дизайн-проєкті, на супроводі, на технічному наглядові, на комплектації. До речі, ми щойно оновили каталог. Завітайте на наш профіль Instagram або на сайт Time Build для ознайомлення. А додаткові питання в Директ або за телефоном. Дякую.